Тетяна – мешканка Мелітополя. Та війна змусила її шукати інший дім. Так доля привела у Дніпро. В той час, як її чоловік та сини боронять державу у найгарячіших точках, тут, у Дніпрі, пані Тетяні доводиться виборювати своє право, дане за законом. Жінка волонтерить, їздить в'язати маскувальні сітки на фронт кожного дня двома автобусами. Та ці подорожі часто бувають вкрай неприємними.
Випадки, коли водії автобусів зневажливо ставились до документа, який я представляла. Річ у тім, що в місті Мелітополі залишились мої паперові документи ветерана труда і пенсійне посвідчення, але в телефоні є додаток «Дія», яким я користувалась. Я ввела пенсійне посвідчення через додаток і показувала водіям.
Жінка розповідає, її зневажали, змушували покинути салон автобуса або заплатити за проїзд. З несправедливістю жінка зіткнулася з водієм сто тридцять шостого маршруту.
Один з водіїв сказав, диспетчер наказав мені, щоб я не признавав Дію. Тому, мабуть, треба звернутися до диспетчера, щоб вона знайшла цю постанову, роз'яснила водіям, як їй користуватись і нарешті ввічливіше відноситись до людей похилого віку.
Тетяна спочатку платила за проїзд, та потім вирішила, ці кошти можна пустити на кориснішу справу.
Я принципово їздила по цьому документу, тому що не тільки я, так сказати, стала жертвою цього. Взагалі, я чула від жінок, які казали, та мені краще заплатити уже, але вибачте, я ці кошти зберу хлопцям на амуніцію, на фронт, на, на ліки навіть. Чому я повинна класти ці гроші?
Нагадаємо, восени дві тисячі двадцять другого року пенсійне посвідчення дозволили пред'являти в електронному вигляді в Дії. Відтоді стало необов'язковим носити з собою оригінал документу для проїзду у громадському транспорті. Цифровий аналог має таку ж юридичну силу. Та виявляється, у громадському транспорті міста не всі про це знають. сто тридцять шостий маршрут належить до приватного виробничо-сервісного підприємства С Т О «Карлсон». Ми зателефонували директору, щоб дізнатися, у чому ж справа. З його слів, диспетчери та водії вже знають про існування пенсійного посвідчення у Дії. Адже він повідомив про це їм особисто. Проте вчора.
Я вчера делал объезд по всем маршрутам. У меня был вчера объезд, день объезда. Всем диспетчерам ту же самую Дию показывал, потому что нам указали на совещании горисполкоме, что, ребята, есть такая Дия, где люди должны показывать, и она действительная. Я говорю, так как у меня есть пенсионная, я всем показал, всем объяснил, на каждый тупик заехал, всем девочкам рассказал, всем показал. Я говорю, девочка, вот в таком плане всем показывать, вопросов ноль. Так же самое водители были, так же самое довел водителя.
Одно собрание было, второе собрание было, довел водителям лично ведомо, чтобы они знали, что оно и как оно.
Крім того, наголошують у підприємстві, зросла кількість шахраїв, які бажають проїхати безкоштовно, показавши скріншот з додатка. Тож водію потрібно показати оригінал посвідчення, перевірити який можна через Q R-код. Наталія Москаленко, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.